Вони попросили, щоб я їх прийняв, Правий сектор Закарпатський. Я назначив час, вони прийшли. Командир батальйону ще один піднялися туди до мене в офіс. Все розговор йшов дуже нормально. Ми заказали кофе, пили кофе. І коли ми розмовляли, для чого вони прийшли, вони сказали: "Михайло Іванович, ми хочемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти у санаторій". Я сказав, взагалі питань немає. І сиділи, нормально розмовляли. Тут чую вистріл. Помічник мій заходить, говорить: "Михайло Іванович, застрелили хлопця". А я говорю командиру батальйону, що це таке? Він каже: "Ну я же, Міша, говорю, що вони приходять всі контужені, їм треба допомагати". Ну яким способом? І так сталося, що говорю, ну пошли, успокой своїх хлопців. Ми вийшли от сюди, ну, я з ним спустився от сюди, він дав команду занести тіло обратно на територію. Вони взяли, затащили його. І все було нормально. Ну, як сталося те, що застрелили хлопця, чесно говоря, я не знаю.